Коли ти залишаєшся на самоті, таке відчуття, що не потрібен людям взагалі, бо всі кудись побігли, розбіжалися, так буцімто людини і немає. Але ж це зрозуміти можуть ті, хто сам на сам жив в обіймах самоти. Так пристарілі люди доживають, їх не провідують діти навіть. Хто зна, як правильно жити, бо всі з віком ми не діти. Розуміємо багато, але почуття, любов, порада – все це кудись зникає, бо всі свої думи мають, але на самоті лише ті, хто можуть подолати та пройти всі круги пекла відповідально. Їм не потрібен зайвий, бо той сильніший, хто творець, він сприймає все своє і навіть кінець. Хто залишається на самоті, тому час творити мир з любов'ю в своєму домі, у душі, бо найсильніший з людей – воїн він.